Всім привіт! З вами я, Богдан, і сьогодні я вам покажу, ну, можна сказати, які скіли є на Кіцуне. Чи на Кіцуне? Ну, пофіг. Зараз тільки на другий чи на третій світ перейду, напевно, на другий. На другому легше буде. Я ще шарк вдобавок. Мені вода не страшна. Хочеться бути краще ким? Мінком. Але нас перше хочу зробити від 4 шарка. Ну і потім вже мінка. Напевно, все буду тестити на тому, хто буде. Якщо буде, може бути чорна борода. Може, хтось виб'є її. 325 мастерів за день. Чи менше? Ні, менше за день. Я ж знімав YouTube Shorts. Оп. Я так довго не знімав ролики, бо знімав тільки YouTube Shorts. У мене якийсь везучий тиждень. З легендарного Сенді, з міфічного Джин, Генерал Гавс, Гром, другий гіперзарядний скін. Зараз на оцих работниках нафармлю собі трансформацію і буду показувати скіли. Перший скіл, який розблоковується на Зе. Угу. Я не попав. Ой-ой-ой. Портал. То стойку подивлюсь. Бо я прийшов і що? Тіма. Капець, чел Сангуан Арт. Перша способка. Ну, понятно. Всі фігні стави. Напевно. От зараз треба чи ранити, чи. От третя способка. Хоп, зараз юзну. Ага. Фіг тобі, я не юзну. Мінус портал, щоби не втикала. Це така, можна сказати, піла. Пум. Третя способка отка. І кліки. Перший, другий, третій, четвертий, ніби яйця відкриваєш у бравлі. П'ятий, п'ятий. П'ятий по кругу зараз треба. О, по кругу.
І остання трансформація. А, я не маю максимум. Tail. Я не маю максимум хвостів. Треба. О! Дивіться, яка красива. Кіцуне. Перша способність. Можна сказати. Ліпша. Стійте тільки тут. Смокіч, Блокіч, Лука Модрич. Де той фіг? Де той фіг портал вонючий? Мені не треба вбивати там. Бам. За те, щоб не вбивав мене. А, це взагалі світло. Ой, вибач. Sorry, но я тебе теж хочу вбити. У, це способка. Оця ще способка було. Ну, у мене теж є КДК, я не хвастаюсь. А той чел прям хвастається, хвастається. Маю 21 тисячу кубків в бравлі. Я поняв, я буду ранити. Та мене вбили. Шанс. Бам. Смокіч, Блокіч, Лука. <gasps> Ну все, мені срака. Мені срака від нього. У нього В4 ангели. Яке 4 в4? Все, біжимо. Біжимо на Джеремі. Він все одно мене не дожене так швидко. Ага, показуємо. Оце. У потім третя способка. А тепер біжимо. Все, мені срака. Да, мені срака. Ну, 100 мастерів на кіцуні підфармив. Ага. Я вам ще не все розказав. Перший в неї один хвіст. І щоб якщо у вас є кіцуне, і ви хочете швидко бігати, то просто візьміть шлем пілота, якщо ви були на третьому світі. Якщо ні, то я не знаю. Тупий портал юзери. Якщо я тільки про нього говорю. Про тих всіх, що портали юзають. Портал юзери, я тільки про того. Про всіх інших, які не баунті хантять, молодці.
Я нікого не хочу оскорбити, крім того, хто мене вбиває. Мене просто дуже хочеться. Ще трансформація має кіцуне. Прикольний. Прикольну штуку. От таку. Такий ніби на подивитись, ніби голова кіцуне. Можна по воді бігати. По воді можна бігати, шукати різнокольорову хакі. Ну, як різнокольорову, типа розову, синю, білу, червону. Ну, що ще раз сказати? Зараз тепехнусь на третій світ. Оп. Смокіч, Блокіч, Лука Модріч. Але вона топиться в воді. Якщо у вас не шарк, то я не знаю. Вроді вона навіть якщо топиться в воді, то вроді урон не наноситься. Напевно. Фрукти купляти не буду. Шлем пілота, якщо що, випадає з Стоун. Так, просто нагадав, якщо хтось не знає, то що якийсь чел з кіцуне може подумати: «Угу, де той шлем пілота треба?» Зараз, напевно, вб'ю елітку і закінчую вже відео. Якщо вона є, а якщо нема, то все. Не буду чекати. Є, Флорінг Туртл. А як мені нафармити? Пофіг. Мені треба трансформацію, пофіг. Нафармлю по дорозі. Зараз не так прям треба. Ой-ой-ой, мені треба. А, елітку знайшли. Ну, понятно. Зараз. Ні, зараз тільки нафармлю собі три хвоста, щоб красиво закінчити. Другий хвіст нафармлено. Майже третій нафармлено. Третій. Є. Ну все, можна красиво закінчувати вже. Красиво закінчувати без баунті хантерів. Якщо я ще здохну, то в мене всі хвости потратяться. Треба ранити. Така приказка: чим дальше в ліс, тим шкибері доб єс. Я якраз і в ліс. Капець, тупі баунті хантери. Хто за то саме, будь ласка, поставте лайк. Хто за то саме? Я просто не можу. Нащо взагалі тих ПВП придумали? Ми через нього здохаємо, тратимо своє, по-перше, баунті, а по-друге, тратимо всі хвости, якщо такі кіцуне.
За 8 мільйонів купив. Було 43, стало 36, але вже нафармив півтора. Зараз почекайте. О, майже трансформація, будь ласка, будь ласка. Вот хтось і вбив. О, все. Бе. Ну, відео підійшло к кінцю. Всім пока!